Він йшов покірно, біль стискала груди, а на плечі прокляттям хрест лежав. Позаду й спереду вони, немов не люди, і кожен з них плював, сміявся і кричав. А спрага мучила під сонцем донестями. О, як нелегкий цей до страти путь! Вела дорога до гори, до ями, де хрест вкопають, а потім там розпнуть. Увдень оцей бурлило усе місто, повсюди гам спішить на гору люд. Спішили всі побачити те дійство, як смертників на страту віддають. Серця жіночі плавились від жалю, у матері Христа вже не хватало сил. За що, синочкові, жахлива така доля? Невже лиш для Христа тут на землі він ріс? О, як нелегко бачити страждання, де сили взять, щоб це перенести. Вона б сама, напевно, без вагання, пішла б на хрест, аби його спасти. Та ось і все. Прибили, хрест вкопали, й закапала з хреста страждальця кров. О, якби серця людей в цей час пізнали, що розп'яли вони не зло, а розп'яли любов. Та пройде час, пройде якась година, і сотник там від страху закричить. Воістину він був Господнім сином. О, як йому тепер своїм сумлінням жить? Як людству жить, Спасителя не стало, невже в полоні смерті він? Ні, він воскрес, зламавши смерті жало, із мертвих первенець, людський і Божий син. Земля стряхнула дні, мов стерла пил з долоні, хоч канув вічність той далекий час. Та не забудьмо, друзі, краплі ті солоні крові Христової, що пролилась за нас. Згадаймо, браття, хрест, Христа пробиті руки, згадаймо те, як Він за нас вмирав. Прославмо Господа за Сина, що на муки з великою любов'ю Бог за нас віддав. Амінь.